Зразковий хореографічний ансамбль «Іскорка», художній керівник Людмила Стряпухіна, переможець міжнародного фестивалю. У березні зі Львова юні танцівники Лозової привезли два перших місця. Одне вибороли у номінації «Народний танець», друге за постановку сучасного. Серед 136 колективів-учасників лозівчани стали одним із кращих і виступили на гала-концерті разом з іншими 10 ансамблями. «Іскорку» запросили до Італії на міжнародний конкурс, але в танцівників на це немає коштів. Якщо вдасться, то поїдуть на інший фестиваль до Одеси. Перемогу ж у Львові колектив вважає своїм спільним досягненням.
Что нам понравилось, что там было 9 членов жюри и открытым голосованием. И все у нас десятки были. Это самый высокий балл. Кстати, Харьков третье место занял. <laughs> А мы лучше оказались. Ну, а родители это вообще молодцы. Всегда они спонсируют, они такие активные, они всегда с нами. Большая благодарность родителям.
Наприкінці березня «Іскорка» виборола іще одну перемогу у Харкові. Ансамбль посів перше місце на всеукраїнському фестивалі «Березнева зірка».